Майбутні переговори обраного президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владіміром Путіним ставлять перед усіма нами найважливіше та найважче питання: якою буде роль України у перемовинах без участі України? Видання BBC Україна звернулося із цим питанням до одного з найобізнаніших експертів з питань зовнішньої політики, міністра закордонних справ України у 2014-2019 роках Павла Клімкіна. Докладніше далі. Для російського диктатора Путіна існування України є найбільшим викликом його режиму, нагадує Павло Клімкін. Заради знищення України як держави Кремль пожертвує усіма своїми геополітичними впливами, тому що саме існування терміну «український» є викликом так званому «руському міру». Тож ключовими питаннями і темами найскладніших дискусій на майбутніх переговорах будуть питання нашого суверенітету, тобто здатності України приймати рішення щодо нашого майбутнього тут і нашого майбутнього як частини Європи і Заходу. Клімкін підкреслює, що Путін не вважає Україну співрозмовником. У російському керівництві взагалі немає людей, які вважають Україну суб'єктом. Тому Путін буде розмовляти з Трампом, представниками ЄС та Китаю, але Кремль не збирається ні про що домовлятися з Україною. Тож Путін буде домовлятися через нашу голову і за нашою спиною. Але експерт впевнений, що оточення Трампа намагатиметься досягти якихось вагомих результатів. Питання коли? Клімкін вважає, що зустріч Трампа із Путіним станеться протягом 2, максимум 4 місяців. На його думку, військова допомога Україні з боку США зменшиться, але не припиниться. Загалом більше вкладатиметься в Україну Європа, зокрема у виробництво зброї на українській території. Тому що у Євросоюзі добре розуміють, що кінець України як держави може бути кінцем Європи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.